Під Новий рік Микола написав записку з бажанням, після чого спалив її і запив шампанським. І, о диво! Бажання збулося. В нього пройшла печія, і він знову зміг пити горілку. Отже, випадок під Новий рік.
Юрочка, слухай, а давай зараз подивимось нашу коробочку з бажаннями.
А?
Що в нас в цьому році здійснилося, що ні? Давай.
А ну давай. Ух ти, глянь. Глянь, скільки написали.
Ну?
А мені навіть і самому інтересно, що ж ви там накарлякали.
Тільки давай з твого списку почнемо.
Давай. Так, значить, поїхали. Пункт 1. Поміняти машину. Плюс.
Який плюс? Ти ж поміняв на гіршу.
Ну, поміняв.
О, так.
Плюс. Все, отлично. Значить, другий пункт. Вивчити англійську мову. Клас. Yes.
I'm so sorry.
Вот.
What you say now?
Окей. Minus, minus.
Мань.
Так далі. Отримати підвищення на роботі. Плюс.
Який плюс, Юрочка? Ну ти як охранником був, ти так охранником і остався. Який плюс?
Ну, мене ж з першого поверху перевели на другий.
О, підвищення, молодець.
А це підвищення? А підвищення – це плюс.
Так.
Так, значить, пункт 4. Приємно здивувати дружину. Ну.
Ти що? Прям і про мене там згадав, да?
Здивована?
Дуже.
Плюс. Так. Далі. Займатися сексом тричі на тиждень. Плюс-мінус. Окей.
За ідею плюс. За виконання мінус. Тобі не кажеться, Юра, що ми, в принципі, стали той сім'єю, яка сексом займається чисто на уровні ідеї?
Наступний пункт. Значить, скинути 15 кілограм. Так, а ну де наше... А, от віси. Так. А ну-ка.
Розгон набери.
Що, поїхали.
І що, Юрчик, случайно не в ту сторону скинув, да?
Блін. А, ну так, конечно. У мене ж он, мобільний телефон, глянь, скільки в мене в кармані всього.
А, ну це ж да.
Все. Блін.
Ага.
А, ну так, конечно, слышишь. Ну, одежда, ти ж...
Точно, це ж одежда, ти ж стільки важить.
Слышишь, а ти тапочки можеш полегше мені покупати, глянь? Які здорові. Чекай, може, воздух це ж теж, виходить?
Конечно.
Що там?
Не дернулось.
Може, вони поламані?
<laughs> Ні.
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 А ну давай спробуй. Давай, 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 іди, іди, вставай, вставай.
Ти ж... Ого, які поламані!
Хе-хе.
Вообще викинуть їх надо. Таке ненужне в хаті.
Так, поїхали далі.
Хлам.
Перевірити здоров'я наступний пункт. Нормально. Так, зайнятися зубами. Флюс. Переспати з Дорофєєвою. Мінус. Піти в зал. А, що?
Ти що зараз сказав?
Піти в зал.
<laughs> Ні, Юр, перед цим.
А, флюс.
Посередині цього.
А, переспати з Дорофєєвою.
Ти що, приколдеса?
А що не так? Це просто по приколу я написав собі, ну, у мене тут дуже багато, між прочим, зірок всяких там.
Юра, по приколу?
Що? А що таке?
А хто в тебе там ще по приколу? Ну, давай подивимося.
Ну, вон є, глянь мене, вон.
<laughs>
Анджеліна Джолі.
Я так понимаю, що Джолі мінус того, що ти тупо невиїзний, да? А так би, конечно. <laughs> Да.
Це теж.
Да.
Да.
Угу. Хто?
Вон. Мар'яна.
Ти серйозно?
Що?
Мар'яна Безугла?
Це не для себе, це для всієї країни.
Юр, ти извращенец, ти понимаешь?
Ой, слухай, ти так мені кажеш, ніби в тебе немає ніяких зірок там в побажаннях.
Що починаєш?
Є.
Ну, що, да, був Вінник. І що, я розумію, що це фантазія, я ж знаю, що він втік в Германдію. Угу.
А Альф із серіалу? А?
Откуда ти за Альфа знаєш?
А ти колись там ми випили і кажеш, що Альф – це мій любимий мужчинка.
Конечно, ну так а що він, який він вообще симпатичний, веселий, увлекательний, ну, так би за носа його.
Ти що, це привід з ним сексом займатись? Веселий, увлекательний.
Юра, я напомню тобі, що з тобою перший раз я теж за анекдот переспала.
А ти що ти мене так заводиш, а?
А ну прекращай мені.
М?
Все, я сказала, фу.
Іди сюди, що ти в мене бігаєш, а?
Фу. Плюнь.
Значить, попали как-то в ямку. Зайчик, лисичка і ведмедик.
Ти що ж ти зробиш?
Ти зараза, а?
Ти мені оце вмієш оце сердечко женське розірнути.
Та ти мене прям заводиш. А ти не слухала, що там у кінці, а? Ти не чула, що там у кінці?
Тихо, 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 тихо. Сіда.
<laughs> На що ти, а? А?
Ви до кого?
А вибачте, я, мабуть, помилилась.
Ні-ні-ні. Ти що, Дорофєєва? А ну чуєш, ущипни мене, а то я її щас ущипну.
То.
Чуєте, це що ж, це ж Дорофєєва, це, получається, а?
Здрасте, Наденька.
Добрий вечір.
Добрий. А ви заходьте, заходьте, зараз мій Юрчик буде плюсик ставить. Угу.
Чуєте, це ж, а ви от це ж Дорофєєва, ви це ж пісню співали, да, в такому купальнику, такому інтересному, да?
Вибачте, Надя, просто мій чоловік дуже любить ваші пісні дивиться. Він, в принципі, всі ваші пісні знає тільки по купальникам, в яких ви надіті. Навдяті, Надянька.
Красиво. Що?
Скажи мені, пожалуйста, от що в той Дорофєєва є такого, чого в мені нема?
Що? Та я тобі більше хочу сказати, в тебе в два рази більше.
Мене що, розмір ноги 79?
Я про груди.
Мене що, їх 4?
Та що?
Так, а що відбувається взагалі?
А відбувається то, Надінька, що в мого чоловіка в списку бажань на цей рік було переспати з вами. Угу.
Ну, або зараз, або ніколи. Значить, попадає як-то в ямку. Зайчик, лисичка і ведмедик. Ну.
Ти гнида така! Ти сказав, що це для прикола!
Що ти? Та тихо, ну какой притонув ти, ну, ей! Ну що ти сразу, ну, прекрати, ти що? Я тільки тебе люблю. Добре, все, все, вибач мені, будь ласка, більше не буду писати таких дурних бажань. Все, вибач. Ти що? Да, все добре.
Попали ведмідь зайця.
Чуєте, Надь?
Ау.
Сьогодні свято, і раз уж ми разом, може, секс?
Так.
О, кажу, пісню може. Просто такі слова однакові.
А, пісню можемо.
Слова однакові. Надя Дорофєєва!